Подільські мазури – саме так називають себе мешканці села Мацьківці Хмельницької громади. Назва походить від одного із польських воєводств, адже перше поселення тут складалось саме із корінних поляків.
Всі люди мають свій діалект, мають свою мову. Ми всі балакаємо на мазурській мові, на польській. Вона є така наша корінна мова.
Щоб місцеві більше дізнались про історію села, в якому живуть, минулої неділі тут влаштували культурно-просвітницький захід. На сцені будинку культури відбувся концерт творчих колективів. Один із гуртів виконував народні пісні, однак не в традиційних для нас вишиванках, а в національних польських костюмах.
Наш костюм складається з спідниці. Ми так шили. Бабусі наші ходили в спідницях, фартухах, блузка і така камізелька. Ну, вишиванку брали вже не до польської, а так і про квіти, про наші, про жито, мальва, ружа кажуть, тепер льон.
Для гостей свята організували і краєзнавчу вікторину.
В якому році була встановлена статуя Діви Марії біля будинку культури? У 2015-му.
Молодець.
Крім того, у холі місцевого будинку культури влаштували виставку старовинних предметів домашнього побуту селян та роботи місцевих майстринь. В експозиції представлені вишиті рушники та картини із бісеру.
11 років. За 11 років не хвалюся, я пошила 3 тисячі. Більші, менші, всякого бачите.
А ще відвідувачі мали змогу взяти участь у майстер-класі з різьблення по дереву.
Головне — це мені показати дітям, що воно, як воно робиться, як ту самістку в руках тримати. Вони ще з тим у нас в Мацьківцях не зв'язані, такого гуртка не було. А як буде зацікавленість дітей, то може якийсь гурток ще потім зробимо. Спочатку треба продумати, знайти щось в голові продумати, яке воно має бути. Потім, значить, зробити на папері ескізи зробити. От, знайти заготовку, склеїти заготовку.
Ініціатори циклу культурно-просвітницьких заходів – Управління культури і туризму Хмельницької міської ради, централізована бібліотечна система та центри культури. Спрямовані вони на ознайомлення із населеними пунктами старостинських округів Хмельницької громади.
З часу, коли до міста Хмельницького приєдналося багато населених пунктів, і ми маємо Хмельницьку міську територіальну громаду, настав той час, аби дізнаватися про ці населені пункти багато цікавинок, які насправді є в кожному селі. Це і історичні події, це і історичні постаті, а це і різноманітні гастрономічні цікавинки.
Ірина Кондратюк, Юрій Старушкін. Новини міста.